А пане Ігоре, от я, вам яка позиція ближче? Ар'єва, Веніславського чи, можливо, Арешонкова? От в питанні подовження чи не подовження термінів оновлення даних?
Ну, ви знаєте, знаючи всю цю предісторію, я не можу не висловити сарказм в сторону народного депутата по відношенню того, чим думали, коли скасовували все це, коли знищувались весь цей облік, коли військові комісаріати прибирали, коли всі публічно голосували: давайте, давайте, армія не буде ніколи призовною. Тобто всі будуть на контракті. Ну, це вже е, десятий момент. А що стосується, будемо казати, решти речей, ну давайте, е, от правильно абсолютно сказала людина в студії відносно того, то, що відбувається.
Угу. Руслан Рохов.
Я таке ж саме від, е, знаєте, спостерігаю, ну, не буду називати військовий комісаріат, який знаходиться поруч з моїм домом. Більше того скажу, е, державні службовці чи працівники Збройних сил вже з сімнадцятої години йдуть додому. Після обіду вже немає людей, які б стояли в чергах. Тобто я не можу зрозуміти, про яку навантаженість йдеться мова. Нехай мені пояснять. Розумієте, питання це архіважливе. Тобто то, що ми знищили з дуру, по-іншому це не назвеш, тепер треба швидко оновлювати і швидко приводити до сучасного стану. І це дійсно необхідно робити. Тому розтягувати термін, десь, скоріш за все, виглядає ще один спосіб, знаєте, затягування вирішення. Ну, це приблизно, як люблять окремі адвокати затягувати розгляд справи в судах. Да, вона може там длитися роками. Це приблизно із той же самої серії. Тобто, якщо людина е, серйозно налаштована, якщо людина дійсно прагне, то я не бачу е, жодних, е, знаєте, таких обмежуваних важелів. Так, дійсно буває, що зранку людей значно більше, ніж в обід. В обід їх взагалі може не бути. Тому питання, скоріш за все, знаєте, про е, національну організацію всіх цих процесів і, в першу чергу, як громадяни України відносяться до всіх цих речей, а не питання, будемо казати, шістдесяти або ста п'ятдесяти днів.
Угу. А пане Ігоре, ще одна важлива тема, я хотів її встигнути обговорити.
Я би тут відкоментував. Дивіться, після обіду немає людей не тому, що вони розходяться, бо вони не хочуть, а тому, що їм скажуть: вибачте, сьогодні ми вас не приймемо.
Коротенько.
А люди розвертаються і йдуть додому, приходять завтра. Тому що якщо в них в сімнадцятій годині закінчується робочий день, то очевидно, якщо до обіду зайшов натовп і він сидить всередині приміщення натовп людей, то фізично їх не приймуть.
Суто фізично інші так, не можна.
Який сенс стояти в черзі на вулиці, вони розвертаються і йдуть. І це говорить про те, що проблема не в тому, що якось не так дуже сильно рвуться люди, а проблема в пропускній здатності, ну, територіального центру комплектації.
Угу.
Він фізично не може прийти. Якщо він працює з дев'ятої до сімнадцятої, це реально правда, То, ну, не круглодобово, да?
Тобто не круглодобово, правда ж?
І те, що там електронна черга йде, реєстрація після сімнадцятої, то я не знаю, для кого ця реєстрація, або та реєстрація, яка з восьмої ранку до дев'ятої, де ти можеш, да, зайдеш в приміщення, але тебе ніхто не прийме. То який в цьому сенс? Питання стоїть, або ми збільшуємо пропускну здатність. Питання ж, ну, математика. Збільшуємо пропускну здатність, значить за одну одиницю часу більша кількість.
Треба збільшити ТЦКшників кількість теж для цього.
А, питання, ну, або кількість Т Ц К, питання приміщень. Чи, чи це...
А всі скажуть, а чого у вас так багато ТЦКшників?
Ну, дивіться, є ж різні інструменти. Да? Я закінчу. Да? Або більша кількість е, часу, або більша кількість співробітників, які за ту саму одиницю часу, або більша кількість часу. І тому народні депутати розуміють, що один із варіантів рішення, і тут я погоджуюсь, це збільшення кількості часу, щоб та кількість, яка зобов'язана пройти через Т Ц К для оновлення даних, зуміла це зробити. Інший підхід, якщо немає бажання збільшувати час, це ми збільшуємо тоді години, коли працює Т Ц К, да, як, як е, говориться, тоді окей, з восьмої, да, до пізнього вечора, або збільшувати кількість. Тому що сьогоднішніми інструментами в даний відрізок часу це, очевидно, неможливо, і це вже всі бачать.
Там.